Люблю, поважаю і не розумію, на що ви мене тут лишаєте.
У стінах Надвірнянської ер де а відбулася сорокова сесія Надвірнянської міської ради. На порядку денному було і питання про звільнення заступника міського голови з питань інфраструктури та житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради Олега Йосипенка. Після прийняття такого рішення міський голова виступив перед присутніми сесії.
У дві тисячі шостому році, коли мене громада перший раз обрала, саме дякуючи Олегу Володимировичу, він мене зробив комунальником. У дві тисячі десятому році вже інші галузі, ну і, звичайно, всі виклики, які були. Тому мені приємно завжди було, є і буде працювати з Олегом Володимировичем. Влада не змінює життя, і після влади є життя. Олег Володимирович, вам здоров'я, терпіння, терпеливості, гарних позитивних емоцій. І не забувайте стіни міської ради, цих колег, які завжди вас тішили, поважали. І повірте, нинішнє шанобливе ставлення – це ваша заслуга як керівника, лідера, справжнього українця, патріота, який дуже багато зробив, віддаючи життя громаді.
Своєю чергою голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський також приєднався до вітальних слів. На його думку, Олег Володимирович все ще буде корисний для громади в подальшому.
Мало знаю, бо цього рік, але е, зважаючи на те, як ви сьогодні реагуєте, зрозуміло, що людина справді віддана, віддана праці, віддана колективу. Ви знаєте, в кожному колективі є речі, які дуже важко пояснити. Є такі важелі, є такі е, двигуни, яких важко замінити, і ми можемо багато чого говорити, догадуватися. Але коли з великого колективу забрати навіть одну чи дві людини, той колектив зовсім не такий, як був. Я хотів, щоб ви знайшли гідну заміну пану Олегові, і хочу сказати, щоб пан Олег не розслаблявся. Я думаю, що, маючи можливості, Зиновій Мирославович завжди буде задіювати вас і долучати до роботи в нашій громаді і в нашому районі. Так що я вам бажаю відпочити і набратися сил і знову продовжувати працювати на благо Надвірнянського району.
Власне, сам Олег Йосипенко виступив перед колегами, розповів за своє рішення залишити посаду, детальніше пояснив за свою професію і враження від високої оцінки колег з роботи.
Дійсно непросто. Не привик, не такий по характеру, щоб я міг ну, не повністю віддаватися роботі чи тій справі, яку була мені довірена. Посада міського, заступника міського голови – це посада виконавчого комітету. І він повинен впроваджувати і робити все для того, щоб що прийнято на сесіях міської ради було у різних планах, програмах і таке інше забезпечувати їхнє виконання. Дякую за таку високу оцінку моєї праці, скромної праці. Думаю, що любий би на цій посаді робив, просто би працював так само, як, як я працював.
До того ж подякував за спільну роботу тим, з ким вдалося співпрацювати, особливо старостам.
Я прекрасно розумію, і, напевно, всі ми розуміємо, що один в полі ніколи не воїн. І хочу зараз подякувати, я вже дякую депутатам міської ради і всім скликанням, з яким прийшлось працювати, членам виконкому, старостам, які зараз, і не тільки зараз, ну, роблять можливе і неможливе, не маючи ні ресурсу, як колись мала сільська рада, і розуміють ці всі речі, і так згуртовують е- колективи сіл, що, ну, честь і хвала дійсно за їхню роботу.
На сесії колеги вручили подяку Олегу Володимировичу, також відзнаку за заслуги перед громадою Надвірнянщини. Секретар міської ради та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради висловили свої привітання Олегу Володимировичу із закінченням відповідальної роботи.
Людина щира, справедлива, віддана роботі, сім'янин, батько з великої букви, людина, на яку, на яку можна завжди покластися, отримати ну, таку життєву пораду, який ніколи навіть її граминки не підставить чи, чи щось не, не підкаже. Велике вам дякую за те, що працювали разом. Надіємося, що не надіємося, ми будемо далі спілкуватися.
Ці гучні оплески в цьому залі – це знак поваги, подяки за важку і нелегку працю. Е, завжди раді бачити вас. Нехай Бог дарує довгих, щасливих років вам життя і все буде гаразд в сім'ї і родині. І нехай завершиться війна. Любимо вас, цінуємо і щоб у вас все було.
Дякую.
Щиро.
Крім того, Олег Йосипенко звернув увагу на важливості правильного розуміння всього процесу роботи працівників Ж К Г, висловив подяку за спільну роботу.
Це титанічна робота, день і ніч, чи в жару, чи в холод тих людей, які у цих підприємствах. Особливо подяка людей, як ми, так десь може, даруйте, які на віннику, на лопаті, з ключем в руці і з тими всіма інструментами. Без них нічого би наші ні рішення, ні наші не були впроваджені. Тому всім дякую за спільну роботу.
Олег Йосипенко закінчив свій спіч у жартівливій манері, адже, цитуючи Ліну Костенко, мовив: «Кожен фініш – це, по суті, старт». Також відзначив, що буде щиро дивитися у вічі людям, адже працював за принципами двадцять три роки в органах місцевого самоврядування.
На зв'язку, телефон не міняю, завжди буду радий любої зустрічі. І можу, ну, один раз за ці довгі роки життя позволю себе сам похвалити. Завжди. І можу це ствердно сказати любому. Буду йти по місті, чи навіть і по старостинських округах, і буду щиро дивитися кожному в очі, не дивитися на мене, не опускати, бо завжди підходив до справи.
На принципах порядності, чесності і професіоналізму.